Бажаю здоров'я. Друзі, сьогодні хочу сказати декілька слів про кишенькових комбатів, які не мають і мінімальної довіри та підтримки свого особового складу, не мають ані бойового досвіду, ані взагалі розуміння, що таке справжня війна, але вони справно постійно виходять в ефіри та систематично роблять дописи, якими цілують в дупу внутрішніх ворогів, виправдовують дії злочинців ТЦКшників та мусорів, а також ще й залякують народ України, розповідаючи про те, що треба йти на війну, тому що нібито прийдуть москалі і потім поженуть всіх воювати за них. Друзі, це повний бред та дешева маніпуляція. Але давайте по факту. Всім відомо, що більшість комбатів та комбригів – це ставленики провладних колаборантів та мародерів. І це факт. У нас батальйонами, бригадами та полками командують не ті, хто довів свої знання та навички на полі бою, не професійні військові. Ні. У нас здебільшого командний склад – це друзі або куми Сирського, Зеленського, Єрмака, однопартійці слуг і так далі. А те, що вони взагалі нічого не розуміють ані в тактиці, ані в стратегії, це взагалі не важливо, бо їх поставили саме для знищення особового складу та розграбування і послаблення нашої армії. І це факт. Нормальному комбату або комбригу вижити серед таких щурів дуже і дуже важко. Більшості комбатів, комбригів, комполків їм та їхнім господарям війна дуже і дуже вигідна. Як мінімум тому, що війна спише все, а це їм дозволяє дербанити автівки, коптери, гроші, влаштовувати побори в себе в підрозділах, списувати десятками тонн паливо і так далі. Тому вони, як і інша провладна нечисть, грають на патріотизмі та залякуванні. Вони не кажуть про те, чому не воюють ті, хто має йти воювати. Мусора, ТЦКшники, держслужбовці, олігархи, депутатські синочки та інша злоякісна пухлина українського народу. Ні, вони такі питання не підіймають. Вони, як і провладні мародери, провокують населення України на конфлікт між собою та залякують, тому що, по-перше, не мають жодних інших аргументів, а по-друге, не хочуть втрачати таку кормушку. Для них війна – це просто бізнес. Але знаєте, в чому найбільша трагедія? В тому, що люди здебільшого ведуться на такі провокації та чому ще й підтримують таких посібників внутрішніх ворогів. Типу, а, це якийсь комбат, То значить правду каже. Це катастрофа. На це гидко дивитись. Тисячі лайків ставлять вбивцям та посібникам внутрішніх ворогів. А те, що здебільшого комбати та комбриги знущаються з військових та знищують цілими підрозділами особовий склад, для вас це не аргумент? Де ваш розум? Реально на це гидко дивитись. Де логіка? Де політична свідомість, обізнаність? Де ваша відповідальність? Ми втратили стільки людей, що історія навіть не знає таких прикладів. Під час Другої світової війни Україна втратила в рази менше, ніж сьогодні. Люди, роздупляйтесь, іде цілеспрямоване, поетапне знищення народу України. І це пряма заслуга просроченої влади. Скажу так, в будь-якому цивілізованому суспільстві взагалі неможливо представити таку ситуацію. Наприклад, в Європі або в Америці, та будь-де, якби на будь-яку країну напали, а уряд не оголосив би війну, народ розірвав би першочергово весь парламент та весь уряд. Якби подібне беззаконня, яке відбувається у нас з боку ТЦК та СП, а також мусорів, сталося в будь-якій цивілізованій країні, то ТЦКшники, мусора та інша наволоч вже давно би висіла на стовпах. І це факт. А влада за знищення конституційного устрою та за прийняття таких антиконституційних законів та рішень була б визнана політичним злочинцем з усіма витікаючими наслідками. В жодній країні світу такого не може статись. Невже беззаконня, яке зараз відбувається повсюди, відлов людей, побиття, саджання до якихось підвалів, вбивства, це все ви вважаєте нормальним? Невже ви вважаєте, що так і треба жити? Коли ви вже позбавитесь цієї радянщини, скільки ще вам треба смертей, щоб ви почали думати та брати на себе відповідальність? Коли у вас, блядь, з'явиться розум? Запам'ятайте, жоден із справжніх бойових комбатів не підтримує таку мобілізацію, тому що вона на 100% незаконна. І як мінімум справжній комбат знає, що від таких мобілізованих без мотивації та необхідних навичок толку на передовій взагалі немає. Друзі, а вам я дуже дякую за підтримку, за активність. Продовжуємо організовуватись та боротись проти внутрішніх та зовнішніх ворогів. Слава Україні!